Вітаю всіх! Даний випуск для тих, кому ліньки дивитися довгі серіали, але ти хочеш якісну драму, інтригу, тоді цей топ міні-серіалів саме для тебе. Так що вподобайка, підписка і вперед до топ міні-серіалів. Солоденька. Це такий серіал про тиху британку, яка після зрад і втрат перетворюється на дотепну серійну вбивцю зі списком тих, хто напросився. Головна героїня Ріанон Льюіс, дівчина, яка все життя була тінню, у школі цькували, у стосунках зрадили, навіть собака помер. І тут, замість депресивного пледика й мелодрам, вона вибирає ніж, мотузку і список тих, хто давно заслужив особливу увагу. Тон серіалу як коктейль джину з біттером і краплею отрути. Гарно, стильно і смертельно. Візуально це кольори інстаграм-фільтрів, тільки на фоні трупний холод. Головна актриса настільки вживається в образ, що ти починаєш розуміти її темну логіку і навіть трохи за неї вболівати. Це стильний, темний та гостросатиричний серіал про антигероя, де звичайна дівчина стає хитрою і кривавою мстителькою, поєднуючи чорний гумор, драму та психологічну напругу. Північні води. Жорстокий і холодний світ Арктики стає ареною для темної історії про китобійний промисел у середині дев'ятнадцятого століття. Лікар Патрік Самнер вирушає в експедицію, щоб утекти від власного минулого, але опиняється серед людей, для яких насильство і зрада – звична справа. Особливо небезпечним виявляється фахівець по гарпунам Генрі Дракс, безжальний, примітивний та непередбачуваний. Головний герой усвідомлює, що опинився в смертельно небезпечній пастці, де відтепер кожен день стає боротьбою за виживання. Це важкий, але захопливий серіал, після якого довго залишається відчуття холоду не лише від арктичного льоду, а й від людської жорстокості, яку він показує. Привиди будинку на пагорбі. Жахаюча, атмосферна і емоційна історія про родину Крейн, яка влітку переїжджає до величезного старовинного особняка на пагорбі, сподіваючись відремонтувати його й продати. Але замість щасливого майбутнього вони отримують нічні кошмари, шепіт у темряві та зустріч із чимось, що не відпускає навіть через роки. Сюжет майстерно стрибає між минулим і теперішнім. Привиди тут не тільки зловісні істоти, що ховаються в тіні, а й уособлення провини, втрат і страхів, які вони носять у собі. Кожна серія розкриває одну з частин пазлу, і коли він складається, стає все зрозуміло. Це серіал, де тебе одночасно трясе від страху і пробиває на сльози, де кожна сцена наче вирвана сторінка з чийогось болючого минулого.
Ферзевий гамбіт – атмосферний драматичний мінісеріал про неймовірний шлях талановитої шахістки Елізабет Гармон. Зростаючи в сиротинці, вона несподівано для себе розкриває дар геніальної шахістки і починає стрімко підкорювати турнір за турніром. На її шляху суперники, що недооцінюють жінку в чоловічому спорті, залежності, що тягнуть донизу, та внутрішня самотність, яку не здатна зняти навіть слава. Стильні костюми, музика епохи та блискуча гра Ані Тейлор-Джой роблять цю історію не лише про шахи, а й про боротьбу за себе. Серіал захоплює навіть тих, хто ніколи не цікавився шахами, адже це історія про силу волі, самотність та ціну перемоги. Гудіні. Далі біографічний драматичний серіал з двох серій про неймовірне життя і трюки легендарного ілюзіоніста Гаррі Гудіні. Серіал показує Гаррі Гудіні не просто як ілюзіоніста, а як справжнього легендарного героя свого часу. Кожен його трюк – це смертельний виклик долі, кожен виступ – театральна битва за життя. Він ризикує тілом і душею, розкриває таємниці людського страху та випробовує межі можливого, показуючи, що межі існують лише для тих, хто боїться їх перевершити. Тут є все: небезпечні втечі, таємні змови, кохання, яке не витримує реальності, і жага до свободи, яка підпалює серце глядача. Це не просто історія про фокуси, це шалена подорож у світ, де сміливість перемагає страх, а межі можливого постійно розсуваються. Після нього ти дивитимешся на життя як на найбільший трюк. Кожна мить наповнена небезпекою і магією, а кожен виклик стає випробуванням власної відваги. Містер Бейтс проти пошти. Серіал заснований на реальних подіях. Він розповідає історію Алана Бейтса, поштаря, якого несправедливо звинуватили в фінансових махінаціях через помилки комп'ютерної системи Horizon. Понад сімсот поштових працівників стали жертвами цієї помилки. Бейтс веде боротьбу за справедливість, що триває понад двадцять років, врешті змушуючи владу переглянути справи постраждалих. Історія демонструє, як технічна помилка та байдужість влади можуть зруйнувати сотні життів, але водночас показує силу єдності, відваги та справедливості. Після перегляду лишається чітке відчуття – не можна мовчати, коли бачиш несправедливість. Уроки хімії. Цей серіал про жінку, яка руйнує стереотипи. Дія серіалу відбувається у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли суспільство суворо дотримується гендерних ролей. Головна героїня Елізабет Зот, творча і блискуча жінка, мріє вести наукові дослідження та змінювати світ, але стикається з безжальним сексизмом на роботі та нерозумінням колег.
Після несподіваного особистого повороту долі вона опиняється у ролі самотньої матері, змушена поєднувати виховання дитини та боротьбу за професійну реалізацію. Щоб зберегти своє місце в науковому світі і знайти власний голос, героїня імпровізує та створює власне кулінарне шоу, де не лише готує страви, а й через науку та дотепність доводить, що навіть на кухні можна руйнувати стереотипи і надихати людей. Це шоу стає її майданчиком для самовираження та прояву геніальності у світі, який раніше її недооцінював. Сюжет майстерно поєднує драму, гумор, романтику та натхнення, показуючи і невдачі, і тріумфи, і маленькі перемоги, які роблять життя героїні яскравим та захопливим. Строк. Далі потужна британська тюремна драма, що розкриває темні коридори системи правосуддя та психологію людей. Сюжет серіалу переносить нас у чоловічу в'язницю, де колишній вчитель Марк Кобден потрапляє за вбивство через трагічний збіг обставин. Він не готовий до жорстких законів тюремного життя, де будь-яка помилка може коштувати життя. Його шлях перетинається з тюремним охоронцем Еріком Макнелі, який змушений балансувати між службовим обов'язком і загрозами своїй родині з боку ув'язнених. Драма пробирає до кісток не через спецефекти чи гучні сцени, а через правду в кожному кадрі. Шон Бін грає так, ніби сам відсидів кілька років. Кожен його погляд і пауза кричать про страх і провину. Це той випадок, коли після фінальних титрів ти просто сидиш і переварюєш побачене. Настільки реалістично, чесно й боляче показали, що в'язниця ламає не тільки тих, хто всередині, а й тих, хто приходить туди на роботу. Олівія Кітерідж. Міні-серіал з чотирьох епізодів, знятий за одноіменним романом Елізабет Страут, розповідає історію невеликого містечка Кросбі крізь призму життя головна героїня Олівія Кітерідж, жінка з гострим язиком, складним характером та глибокою внутрішньою вразливістю. Події охоплюють кілька десятиліть, показуючи, як змінюються стосунки, характери і саме містечко. Це не просто драма про сім'ю та сусідів, а тонке дослідження людських слабкостей, кохання, зради та прощення. Серіал глибокий і неквапливий, з чудовою грою Френсіс Макдорманд, яка втілила складну і суперечливу героїню. Підійде тим, хто цінує психологічні драми з правдивими емоціями, але може здатися надто повільним тим, хто шукає динамічний сюжет.
Патрік Мелроуз. Зараз розглянемо гострий психологічний мінісеріал про боротьбу з травмами дитинства, залежністю та шлях до внутрішнього зцілення. Головний герой Патрік Мелроуз – син заможної, але внутрішньо зруйнованої британської родини. Серіал охоплює кілька періодів його життя – від травмованого дитинства через молоді роки, затьмарені залежністю від наркотиків та алкоголю, до болісного процесу одужання та спроби примиритися з власним минулим. Глядач спостерігає, як герой намагається вирватися з тіні батька-тирана та емоційно відстороненої матері, поступово відкриваючи для себе новий сенс життя. Бенедикт Камбербетч блискуче втілив головного героя, передавши як іронію та цинізм, так і внутрішній біль головного героя. Серіал вражає чесністю та силою емоцій, показуючи, що навіть у найглибшій темряві можна знайти шлях до світла. Гра смерті. Далі неймовірний серіал про виживання через тринадцять життів. Головний герой переживає глибоку кризу і думає про самогубство після низки невдач в його житті. Раптово він стикається зі смертю, яка дає йому шанс на життя, але лише через випробування у тринадцяти інших життях. Кожне життя стає окремим випробуванням. Він переживає смерть по-новому, стикається з жорстокістю, втратами та моральними дилемами. Лише пройшовши через усі тринадцять життів, герой зможе заслужити право жити справжнім життям. Серіал змушує замислитися про цінність життя, наслідки виборів та силу людського духу. Він показує, що навіть після найглибших поразок і криз є шанс на відродження, якщо пройти через випробування та зрозуміти себе. Це темна, емоційно важка, але неймовірно захоплива драма, яка залишає після себе сильне відчуття напруження та роздумів про власне життя. Неортодоксальна. Наступний серіал про молоду дівчину, яка рятується від суворих правил громади. Головна героїня Есті Шапіро, дев'ятнадцятирічна дівчина з ультраортодоксальної хасидської громади Сатмар у Брукліні, де кожен крок жінки визначений традиціями, релігійними законами та очікуваннями родини. Одружена за домовленістю з чоловіком, якого майже не знала до весілля, вона швидко розуміє, що її життя зведене до нескінченних побутових обов'язків. Відчуваючи, що задихається, Есті наважується на відчайдушний крок – утекти до Берліна, залишивши все, включно з близькими та власною ідентичністю.
Там вона вперше знайомиться зі світом, де можна вільно співати, одягатися як заманеться і робити власний вибір. Але її минуле не відпускає. Чоловік та його кузен вирушають за нею, щоби повернути її в громаду, і Есті доведеться знайти в собі сили протистояти не лише їм, а й багаторічним страхам, що жили в ній з дитинства. Серіал вражає не тільки грою акторів, а й атмосферою від задушливих вулиць Брукліна до світлих просторів Берліна. Дивишся і розумієш, наскільки дорого коштує свобода, коли за неї доводиться платити всім, що ти знав раніше. Все те незриме світло. Сюжет переносить нас у Європу часів Другої світової війни. Сліпа французька дівчина Марі Лор Леблан разом із батьком тікає з окупованого Парижа, рятуючи легендарний коштовний камінь, який, за легендою, приносить безсмертя, але й нещастя власнику. Водночас у Німеччині сирота Вернер Пфенніг, обдарований технічним хистом, потрапляє до нацистської військової школи та стає фахівцем із пошуку підпільних радіопередавачів. Їхні шляхи перетинаються у зруйнованому бомбардуванням прибережному місті Сен-Мало на північному заході Франції, де вирішується не лише їхня власна доля, а й питання, чи зможе світло людяності перемогти темряву війни. Це серіал, який не просто показує війну, а й змушує відчути її через особисті історії. Він повільний, атмосферний і більше про людей, ніж про битви. Якщо любите емоційні драми з красивою картинкою, сподобається, але тим, хто чекає динамічного екшену, може здатися надто тихим. Міні-серіал розповідає справжню історію Деніса Нільсена, серійного вбивці, який тероризував Лондон. Після його арешту тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року детективи намагаються розкрити масштаб його злочинів, а журналісти і біографи намагаються зрозуміти його мотивацію. Серіал глибоко досліджує психологію злочинця, показуючи, як звичайна зовнішність може приховувати жахливі таємниці. Девід Теннант у ролі Деса створює лякаючий реалістичний образ, балансуючи між спокоєм і внутрішньою жорстокістю. Сюжет тримає в напрузі, поступово розкриваючи правду про його злочини та методи розслідування. Це не просто кримінальна драма, це погляд у безодню людської темряви, від якої неможливо відвести очей. Мала барабанщиця. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Молода британська актриса Чарлі під час відпочинку в Греції знайомиться з харизматичним незнайомцем. Згодом виявляється, що він працює на ізраїльську розвідку і бачить у Чарлі ідеальну кандидатуру для ризикованої спецоперації. Їй пропонують роль, яка виходить далеко за межі сцени. Щоб успішно виконати завдання, Чарлі мусить забути власну ідентичність і повністю вжитися у свою нову роль.
Але чим глибше вона занурюється у світ шпигунства, тим складніше розрізняти правду та вигадку, а кожен крок стає небезпечним для життя. Атмосферний, стильний і напружений шпигунський трилер із чудовою грою акторів. Ідеально для тих, хто любить повільно розкриті інтелектуальні шпигунські драми, де більше психологічної напруги, ніж вибухів. Це був топ мінісеріалів. Тепер твоя черга дивитися та кайфувати. Не забудьте вліпити вподобайку, написати коментар та підписатися. До зустрічі в наступних випусках.